Ми хочемо замовити двадцять п'ять систем Patriot у Сполучених Штатів Америки. Для нас це зрозумілий бюджет, і ми розуміємо, які це гроші. Нам не вистачає а, деяких елементів в цьому договорі. Чому? Тому що ми хочемо наблизити, і тут можуть нам допомогти європейські колеги, які можуть а, дати нам свої системи, а потім забрати, а, забрати наші системи, які будуть приходити, безумовно, але вони виробляються упродовж кілька років.
М.
Ми не хотіли би чекати. І тому, в принципі, закрите небо, як я і сказав, і мультизахист, там, де мобільні вогневі групи, дронні е, групи, команди, е, дрони камікадзе, дрони-перехоплювачі, дрони-розвідники і різна зброя, включаючи різні системи протиповітряної оборони.
М.
Це все велика програма. І якщо чесно, такої програми немає ні у кого, тому що ніхто в такій масовій сухопутній війні, і не тільки сухопутній, так, ніхто не брав участь. І це найбільше за останні сто років така війна, саме така технологічна.